Топ-боді бюстьє від бренду Yamamay. Всього лише за 65 гривень за одиничку. У лоті буде аж 30 одиниць і вартість лоту 1950 гривень. Дивимося, що буде представлено у лоті. Ось такі гарні бюстьє. Це італійський бренд. Дивимося, якої якості у нас мереживо. І взагалі дуже якісне бюстьє. Ось так іде позаду, на чашечці, на кісточках. Та будуть дуже різноманітні розміри, да, тому що у лоті аж 30 одиничок, тобто усі розміри будуть у лоті. Далі буде ось таке синє оксамитове гарне. Також іде на кісточці, але без чашечки. Ну, без поролонової чашечка є, але без поролону маю на увазі. Також іде мереживо, мереживо з боків, позаду мереживо йде. По кольорам буде 20 ось таких рожевих з мереживом і 10 синіх оксамитових. І в лоті буде 30 одиничок і вартість лоту 1950 гривень. І для замовлення можете звернутися до наших менеджерів. Вся інформація під цим відео. Замовляйте!